Ну і зараз до важливих ініціатив і питань столиці, я б так сказав, адже Київрада заборонила продаж цигарок у всіх кіосках і мафах Києва. Відповідну правку вніс депутат Олександр Міщенко. Також заборонили встановлення мафів біля метро, клумб, пішохідних доріжок та адміністративних будівель. Кількість мафів у наступні 2 роки скоротять із 10 тисяч до 2,5.
Ну і тут цікаво, як кияни відреагували на таку заборону продажу цигарок у кіосках. Наші журналісти у них запитали, а відповіді просто зараз почуємо.
Менше буде доступу дітям, підліткам. Так що я палю так.
А ви самі А де купуєте?
Ну, взагалі, де прийдеться. Ну, буду купляти в супермаркетах, ну, господи. Це не велика проблема.
Я дуже нервова людина, військовослужбовець і доволі, як розуміється, на почві психологічного стану, то якби це було б дуже незручно для деяких людей. І від куріння відвикнути доволі складно, але це непогана ідея в якомусь випадку.
А ви де купуєте цигарки? Отак де?
Ну, де вийде, звичайно. Якби в мене військова служба і купувати їх потрібно десь, де є вони. Бажано налічка. Ну.
Та ну, не треба забороняти.
Ні? А чого?
Тому що важко працюють люди і хоч покурити, якийсь стрес зняти.
Я думаю, що швидше це правильно. Тому що треба цигарки, щоб продавались так, як в Європі, десь в стаціонарних точках. Я всю Європу об'їздив, в принципі, такого немає. Звичайно, добре, що якщо щось заробляють і люди, продаючи цигарки на станціях, там, кіосках. Але разом з тим, що краще дати, як в Європі, в стаціонарних точках.
Цигарок, может быть, и треба, но мне кажется, кофе пусть бы было.
Ні, кофе не забороняють. Це всі підакцизні товари. Алкоголь, цигарки.
Да, вот я б тоже заборонила це. А вот каву бы я бы оставила.
Я не палю і не дуже люблю тих, хто палить. Ну, це таке, чисто особиста думка.
А де мають продаватися цигарки, на вашу думку? Ну, щоб було нормально.
Я думаю, просто це пов'язано, ну, мені так здається, що щоб ці малолетки не купляли. Ну, в супермаркетах, всіх великих магазинах, там хоч трохи слідкують, щоб не продавали цим малим. А в кіосках хто там слідкує? Воно підійшло, купило та й пішло, то накурилося.
Я не курю, тому мені все одно, а інші хай кожен думає за себе.